Доброго здоров'я вам! З вами Олександр Бригинець і канал Бригинець Нетелемарафон. Сьогодні ми продовжимо розмову про е, самогубчі, самовбивчі чи просто вбивчі санкції США, які е, були введені сьогодні, ну, вчора, сьогодні, цієї доби, е, яка зараз вже закінчилась в Сполучених Штатах. Це дуже суттєві санкції, вони стосуються всього світу, і вони там від десяти до ста відсотків в залежності від країни. Ми почули позицію Штатів, я про неї розповідав в попередньому відео, а тепер перейдемо до двох інших тем. Перша – це позиція Європейського Союзу, яка стосується нас безпосередньо, і ситуація навколо стосунків України з Сполученими Штатами, які теж мають стосування до всього цього, і ми про неї, про це поговоримо в другій частині, де я розкажу, як Зеленський намагається отримати монополію на особисті помилки, і щоб тільки він мав таку монополію. <clears throat> Так от, я попрошу вас підписуватися, попрошу вас перепощувати, коментувати, лайкати, тому що це вкрай важливо для каналу. А ще ставати спонсорами. У мене вже є у каналу спонсори, дякую вам дуже. Обов'язково, можливо, завтра запишу ще одне відео індивідуально, персонально тільки для наших спонсорів. Може, сьогодні встигну, але просто їду на ефір на прямий і, можливо, у мене буде менше часу на відео тут. Так от, після того, як Сполучені Штати оголосили двадцятивідсоткове мито для Європейського Союзу, не десятивідсоткове, як найменше існують, навіть не сімнадцятивідсоткове, як Ізраїлю, а двадцятивідсоткове, Європа відреагувала. Урсула фон дер Ляєн зробила свою заяву, вона була жорстка і м'яка. М'яка вона була тому, що в ній не було ніяких дурниць, пов'язаних з тих, а от сьогодні ми зразу вводимо проти вас двадцяти п'яти чи там якісь інші відсотки, ми зараз і так далі, і так далі. Нічого такого не відбулося. Навпаки, вона сказала, що ми зараз е, займаємося найближчим час сталлю, а потім будемо займатися всім іншим, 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 і будемо робити це обмірковано, поступово і мудро. Бачите, Трамп оголосив свої санкції, зразу ввів стан надзвичайний економічний в Штатах, тому що він знає, які потрясіння зараз будуть чекати Сполучені Штати. І народ треба приготувати, вдати, що це не він же ж винен в тому, що там все подорожчає, почнуться проблеми, дефіцити, а це ж е, негідники ті, які будуть відповідати на санкції з того боку, це ж вони винні.
Таким чином, якщо раптом не зникнуть банани чи туалетний папір, то це винна Канада чи яка-небудь там, я не знаю, хто там, Панама чи Венесуела, чи хто там у них що постачає. Так от, Європа мислить зовсім інакше. Європа вирішила діяти поступово, тихенько і, напевно, для того, щоб максимум шкоди було завдано саме Сполученим Штатам і мінімум шкоди було завдано Європейському Союзу. Але на всякий випадок я вас попереджаю, що будь-яка американська техніка, в тому числі Apple, вона найближчим часом або суттєво подорожчає, або просто зникне з продажу. Тому у кого раптом є якийсь дефіцит цієї техніки, то зважте на це, бо, ймовірніше за все, проблеми таки будуть. От. А що стосується всієї іншої продукції, вони, звичайно, буде працювати Європейський Союз таким чином, щоб, блокуючи один вид продукції, який надходить в Сполучених Штатах, паралельно знайти іншу продукцію, яку виробляють в інших країнах. Я думаю, що тут дуже великою альтернативою для Європейського Союзу стане Китай. Я вже говорив про те, що через поведінку Трампа вимушено буде відбуватися зближення Європейського Союзу і Китаю. І тут нікуди не дінешся, тому що Європейський Союз – це економіка номер два в світі, а Китай – економіка номер три. І коли економіка номер один починає відкидати коники, то економіка номер два і економіка номер три в боротьбі, протистоянні і збереженні себе повинна все-таки якось співпрацювати. Так от, що сказала поважна представниця Європейського Союзу? Вона сказала, що цей удар стосується всіх, що Європа почувається як старий давній союзник Сполучених Штатів, почувається е, зрадженим, е, але найбільший удар все це нанесе передусім бідним країнам, тим бідним країнам, проти яких ввели найвищі е, санкції, і е, що е, найбільше постраждають найбідніші верстви населення. Тобто, фактично, е, в суспільстві європейському на сьогоднішній день е, вже є розуміння того, що найбідніші країни і найбідніші люди, найбідніші верстви населення постраждають від тих санкцій, які ввели Сполучені Штати. Росія теж заявила, що є велика небезпека для неї не від прямих санкцій, а від того, що економіка в світі впаде, споживання енергоносіїв суттєво зменшиться, і, відповідно, ціни на енергоносії так само впадуть. Трамп, до речі, похвалився, що він знизив ціни на бензин, на тарифи, ще там на щось він знизив ціни у американців, поперед розказав їм, який він молодець, і тепер, мовляв, якщо ціни будуть виростати, то це не тому, що він поганий, а тому, що це ж такі погані люди у відповідь почнуть піднімати ціни. Як ми бачимо, не всі країни будуть Реагувати підвищенням мит на зустріч, ну, відповідь, припустимо, Австралія заявила, що вона поки що не розглядає такі варіанти, схоже, Ізраїль так само не розглядає от, е, е, таких варіантів. Можливо, вони сподіваються, що такою м'якістю вони змусять Штати скасувати ті тарифи, які вже введені, сказати важко, але всі передбачають великий хаос. Всі, ну тобто немає сьогодні жодного економіста, який би сказав, ви знаєте, це піде на користь економіці. Є дехто говорить про те, що це може піти на користь Сполученим Штатам в далекій перспективі. Таких небагато, але такі є. Кажуть, що от потім колись це дасть користь Сполученим Штатам, тому що це е, спонукає фермерів більше продавати продукцію у себе, там ще якась продукція дорожча, ну, краще буде продаватись саме всередині країни. І конкуренція з зовнішньою продукцією зменшиться. Ну, припустимо, автомобілі американські будуть продаватися краще, тому що е, ті автомобілі, які будуть завозитися, будуть обкладатися двадцять п'ять відсотків мито, митом. До чого це призведе? До того, що вплив е, Америки на весь світ економічно буде зменшуватися, у Америки стане більше ворогів, і в цій ситуації всі будуть прагнути відмовлятися від долара. Таким чином, криптовалюти скакануть, в таких ситуаціях золото вже пішло рост вгору. І будуть шукати, чим заміняти долар. Це не означає, що завтра, але потихеньку це буде відбуватися. І сьогодні друга валюта по рейтингу, яка існує в світі, це євро, а третій англійський фунт. І я думаю, що ці валюти будуть потрошку зростати, і е, в певних ситуаціях навіть ті країни, які не дуже дружать з Євросоюзом і з Британією, будуть переходити на ці валюти, е, складаючи певну конкуренцію долару. Тому е, ми будемо стежити за тим, як це відбувається. В цьому плані Україну це стане, ну, стосується найменшою мірою, тому що ми не економіка така потужна, яка з кимось торгує, нам в основному допомагають, але оця допомога може стати меншою через те, що ті країни, які нам допомагають, стануть трохи біднішими. От така історія. І друга частина, про яку я хотів поговорити, це Зеленський. І я дуже прошу вас підписуватись на канал, дуже прошу вас донатити п'ятнадцятому батальйону. Там в описі буде, в описі буде рахунки, куди можна допомогти батальйону купити хлопцям, які стоять на лінії фронту, напередку стоять, купити станції підзарядка, тому що їм край важливо. Вони там, де є поруч ворог, там не може працювати генератор, тому що генератор видає розташування сил. Тому їм треба такі станції підзарядки. Вона коштує сорок чотири тисячі, і Ми вже трошки зібрали, сподіваюсь, ми зберемося, зберемо більше. Я дуже вас прошу це зробити. Так от, зараз висить оця угода рідкоземельна. Вона ресурсна угода, навіть можна сказати, точніше, не тільки рідкоземельна. Дуже багато людей говорять про помилки Зеленського, які він вже зробив, але я вам розкажу, нагадаю про них, але скажу про помилки, які Зеленський робить зараз. Помилку, яку він зробив, це він е, домовився невідомо про що з тайними, з таємними е, додатками з Трампом, коли зустрічався з ним восени ще до того, як він став вибором, виб, ну, вибраний був президентом. І саме е, ті домовленості, швидше за все, зараз і реалізуються. Ми не можемо сказати, про що вони там домовилися, оскільки це була таємна розмова. Ми не можемо сказати, що було в тих таємних додатках, які розповсюдив Зеленський разом з своїм планом мира, бо ну, вони ж таємні. Але ми можемо сказати про те, що коли Зеленський відмовився виконувати певні речі, які, здається, нам неприйнятними, Трамп дуже розлютився. Це схоже на те, ніби вони про щось домовилися вже не публічно, а коли дійшло до публічного підписання, Зеленський включив задню. І це сприйнялось е, Трампом вкрай негативно. Чому я вірю в те, що так і було? Я вам поясню. Згадайте дев'ятнадцятий рік, Париж. Зеленський дуже хоче зустрітися з Путіним, Путін відмовляється. І потім, для того, щоб зустрітися з Путіним, Зеленський робить такий фінт. Він йому віддає Цемаха і інших полонених, він погоджується визнати, значить, обмін з нашими моряками, яких і так нам мали повернути, але він визнав, що це обмін, а не повернення моряків згідно рішення суду. Тобто він пішов на купу поступок Путіну, він погодився на формулу Штайнмаєра, і він ратифікував, погодив підписання угоди, яка Путіну була важливою. Я не можу сказати точно, які там були пункти, ми могли би побачити, якби її підписали, але коли Зеленський приїхав в Париж, він сказав Путіну, що він цю угоду підписувати не буде, і у нього є пункти, які він хотів би додати, виправити і так далі. Це е, мало велике обурення е, в складі російської делегації, так само, як, до речі, і в складі американської, коли Зеленський погодив одне, а потім відмовився підписувати. До речі, те саме було і в Стамбулі, коли Зеленський запропонував угоду, яку потім не підписав. Тобто це у нього е, така технологія. Для того, щоб почати переговори і зустрітися з перемовником, е, він погоджується на все, потім приїжджає і відмовляється. Ну, є такі е, люди в світі, от, е, Не хочеться е, на жаргоні говорити, але ви їх знаєте, коли хтось щось обіцяє, потім в останній момент каже ні. От. І ем, оце, оце такий, значить, Зеленський. Я не кажу про те, чи хороші ті були угоди, які він обіцяв. Безумовно, я переконаний, що те, що він пообіцяв Путіну в Парижі, те, що він пообіцяв Путіну в Стамбулі, те, що він пообіцяв Трампу в Сполучених Штатах, коли вони зустрічалися, все це шкідливо для України. Але в тому та й річ, що для того, щоб угодити, догодити і добитися зустрічі, Зеленський готовий на такі фінти. Тобто для нього сама зустріч є важливішою, ніж результат. На що це схоже? Я вам скажу, на що це схоже. Це схоже на Путіна, який готовий обіцяти е, Трампу все, що завгодно, він, аби вони поговорили по телефону, і це стало свідченням виходу з ізоляції Путіна, а потім казати: ні-ні-ні, я цього не можу зробити. Ну, їдуть представники Трампа, домовляються про все, вони повинні взяти трубочки, обидва слухавки, поговорити і оголосити, що вони про все домовились. Прекрасна ідея. Дзвонять, зізвонюються і ні, ні про що не домовляються. Тобто таке кидалово, воно властиве не тільки Зеленському і Путіну, а Зеленський хороший учень Путіна, тому тут все абсолютно зрозуміло і ніяких дивин немає. Так от зараз Зеленський знайшов підтримку з боку Європи, тобто він заліз в цю історію, тепер намагається її розкрутити. Європейці обурені таку, такі, такою пропозицією, вони, як і ми, не знають, про що там Зеленський домовився з Трампом, але вони готові певним способом допомагати вирулити з цієї ситуації. І е, ідея, яка носилася в повітрі, це створити незалежну потужну групу перемовників, яка би могла відповідати за країну, а не за слова Зеленського. Ну, умовно кажучи, їде туди кілька економістів, дипломатів, їде туди там, умовно, Порошенко з, і е, не домовляється про те, що домовився Зеленський. Зеленський каже, ну я нічого ж зробити не можу, це ж парламентська група. Парламент у нас, у нас парламентська е, країна, і парламент е, так вирішив, і вибачайте, пане Трамп, у нас же ж я хочу діяти по закону. І таким чином він рятує себе, бо він прикривається парламентом, рятує Україну, але він цього робити не хоче. Він хоче мати монополію на помилки, робити їх, робити, робити і далі. Він відправляє зараз свою групу е, перемовну. Е, ясно, що будуть якісь там поступки з американського боку, тому що, ну, вони захотіли все, ну, грубо кажучи, ну, я не знаю, там, як це сказати, це коли когось беруть в рабство, він каже, а можна ви мені будете по одному бананчику в день давати? Ну, він скаже, ну, добре, йду на поступки, буду вам давати один банан в день. Оце приблизно такі поступки ми отримаємо, потім з цього банана зроблять фурор. І от в цей же час в е, Сполучених Штатах на зустрічі з республіканцями мав перебувати Порошенко.
Що зробив Зеленський? Він не пустив Порошенка. Чому? Тому що йому не хочеться, щоб хоч хто-небудь, хоч якось змінив ситуацію. Йому треба робити самому помилки, залазити в багно з головою і порсатися самому, і вдавати, що він великий герой, і він розрулює ситуацію як може. От цьому найбільша проблема. Монополія влади, яка нічого не вміє робити, це жахливо. Монополія влади, яка щось вміє робити, це менш е, е, страшно, але теж погано. І тільки колективне прийняття рішення, навіть коли приймають його за участі людей, які нічого в цьому не тямлять, воно дає шанс врятувати ситуацію, бо на нього впливають велику кількість експертів. На цьому і працює демократія. Якщо ви побачите, чому е, е, Трамп не міг підписати зміни до е, закону, який запропонував йому е, в овальному кабінеті Зеленський, я вам скажу, тому що Трамп, при всьому тому, що він Трамп, він не може нічого підписати, поки це не е, проінспектують, перевірять члени його команди, його чиновники і так далі. А Зеленський хоче це все робити просто тому, що він все знає, все вміє, і він найкращий. І в цьому, як на мене, найбільша проблема. Я не кажу, що Порошенко міг би знайти вихід з цієї ситуації. Ні, ця ситуація настільки складна, що вихід з неї позитивний вже ніхто не знайде. Треба шукати інші варіанти. Але принаймні можна було би зробити спробу знайти якесь полегшення, змінити перемовника і шукати варіант, як вийти з цієї ситуації. От. І форма е, перекласти відповідальність на інших людей, які є фахівцями, це, звичайно, було б краще самому Зеленському. Але, на жаль, він цього не розуміє і не знає. Дякую вам. Е, Дякую, що ви додивились до кінця цей сюжет. Е, Гарного всім дня. Слава Україні!